Добрий день, шановне панство. Зараз ось вам покажу своїх сім самочок. До них легко доступити і покажу, як вони вже десь пару днів є окремо від мами. Тут я їм кидаю, гранула лежить. А тут дивіться, як вони трошки розкидають. Там, де їдять, там і розкидають. Я їм ось практикував, я ніколи так не практикував. А їм кидаю цілого буряка, вони собі помаленьку бурячок їдять. І в нас все добре. Трохи розкидають, не без того, дивіться, капуста, що моркву несуть, несуть, наприклад, хтось стукнув, деруться за морквою, кинули, що впало, то пропало. Але ось тут, і там, де вони можуть дістати лапкою, то вони покидають, покидають трохи, а потім там, де дістають, вони собі будуть діставати. Так. І тепер ще хочу гостей каналу попросити, щоб вони підписувалися на канал, запитання мені давали, бо я чесно все розказую про нутрії. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Хто дає запитання, тому відповідаю в міру своїх можливостей. І ось дивіться, в 2 місяці сім самочок. Я перше думав, як то вирахувати, скільки мені їм їсти давати. А бо кинув трошки менше гранули, прийшов, дивлюся, нема. Ну, а і дивіться, одна самочка, я зважував, 1,5 кілограма важила. І виходить, що три самочки 1,5 кілограмових, то є практично одна доросла нутрія. А так як їх є тут 6-7 штук, то виходить дві нутрії і з половиною нутрії. Ось і я з такого міркування і даю їм їсти. Ну, саме основне гранулу. Гранулу вираховую, бо лишня гранула, дивіться, бачите, лишні вони будуть розкидати, а лишнього не потрібно давати. Давати чуть я, і то я їм, видно, забагато трошки даю. От. І ліпше дати їм менше. Чим менше ми дамо, тим менше вони будуть розкидати корм і буде економніше. В принципі, так як я завжди кажу, що дав нутріям, вони повинні, може, малим нутріям, яких ми відселили, давати трошки більше, а вже такі від 3 місяців, <clears throat> то вже дивитися, як вони поїдають корм. Давати, щоб кинули, як хто не знає, як вони їдять, кинули.
певну порцію корму, прийшли за годину, подивилися. Осталося 10%, чуть-чуть там осталося. Ну, наприклад, ми даємо 300 грам на ту клітку, осталося там 30-50 грам, то є нормально. Бо нутрія, яка не з'їла, не хотіла їсти, щоб вона мала ще шанс там протягом 2 годин підійти і наїстися. А остальне нутрія повинна їсти або траву, яка є, якщо то вольєрне утримання і в вольєрі лежить трава, бо я тут теж трошки, я чисто символічно даю якоїсь трави, щоб вони могли з'їсти і організм їх теж тими вітамінними трави наситився. Або чисто трошки даю їм сіна або кукурудзи, стебла кукурудзи. Так що лишнього давати нема. То, що ми даємо більше нутріям, вони його вигрібають і викидають. Гроші на вітер. І щодо щільності. Бачите, тут в мене клітка 75 на 90, і я посадив самочок 7 штук. І вони, як я визначаю, от 7 штук, у мене тут 75, 70 сантиметрів десь годівниця є. Якщо вони всі одночасно до корму підходять, то вони до того часу можуть бути разом. Якщо вже не поміщається семеро самочок до корму, їх треба відсаджувати в ту трохи більшу клітку або ділити в іншу клітку, ділити самочок на двоє. Дані самочки я розділювати не буду, бо вони від одної мами 7 штук. І вони підуть там той міні-вольєр, що в мене є, як тільки морози почнуться. Бо в клітці мені трошки, не знаю, як їм, а мені трошки краще в клітці, менше підстилки потрібно. Ну, в клітці взагалі не потрібно підстилки, поки плюсова температура. А вольєри треба підстеляти. Я не дуже багато маю сіна того року і не розраховував на дуже таке велике утримання звірів нутрій. І для того, щоб більше кидати підстилки. Так. Ну все, нутрії ростуть. Ви заходите, дивитеся на канал. Кому що цікаво, давайте запитання, все буду відповідати.